Холодно в руках. Ой, зараз я може візьму з цієї руки відеречку телефона з цієї руки. Погляньте, милі друзі, яка краса, яка благодать, який спокій, яке умиротворення і умиротворення неба. Я вам пам'ятаю, колись п'ять років тому назад, ось в тому хліві дуже далеко йти, я колись вам там проповідувала. Я не знаю, чи я ще туди проникну, милі друзі. Позаростало, тяжко йти, то я не знаю. Мабуть, що я туди не пройду, колись я туди ходила. Ось той хлів, пам'ятаєте? П'ять років тому назад я вам проповідувала в тому хліві, але я зараз не проникну, бо скільки снігу. І така погода не хороша, але туди треба йти, проникати через ці кататамбери, і дуже тяжко туди добиратися. Я повертаюся назад. Я назад повертаюся, де я була. Я того робити не буду, бо там дуже-дуже загрузло. Я колись вам розказувала п'ять років тому назад. П'ять років тому назад я вам розказувала за одне знання, а тепер розказую за ще вище знання неба. Тим більше років, тим більше ти шагаєш царство неба, тим більше ти просвітляєшся, наповняєшся знанням і разумом неба і стаєш духовно сильною і кріпкий. От я зараз вам пройду цей шлях, цю дорогу. От погляньте, тепер я йду в хату. Оба. О, погляньте, милі друзі, машина. Але я через неї не піду, бо в мене немає охоти. Не хочу. Що мені там робити, то не знаю.
А, погляньте. Як тебе там звуть? М, Хуанна. Хуанна ялинки. Повідкривала двері. Що ти там робиш, га? Двері хтось відкрив, двері. Нема нікого, ні однієї душі. Що ж, милі друзі, я стою на місці і думаю. А що думаю, я не знаю. О, поглянь. Нема нічого, і куди йти? Ти в хату.
Дитина вийшла. О, дитина вийшла. Колись виросте, згадає, що була в інтернеті. Хай все буде. Колись буде стара і себе мало побачить в моєму каналі. А я вже, мабуть, буду на небесах з Господом, коли вона себе побачить в такому віці. Ляльку тримає. А я вже на той час буду на небесах. Чи двісті сімдесятого року, чи двісті сотому. Я вже буду давним-давно в гробу, а в душа буде на небесах вовік. Так. Треба... О, треба помаленьку двигати звідси. Паляти. О, яке пригарне. Я, мабуть, піду до дамби фотити красотіщу. Фотити в руки змерзла, як собака. Зараз візьму руки поміняю. Ну, я не відспокоюсь.
Що ти, Маруся, відро так в зубах тримаєш?
Рукавицю! Рукавицю!
Ти зуби бережи, не рукавиці.
А, нічого, дякую. Добрий день.
Зуби важливіше.
Що?
Зуби важливіше, ніж рукавиця.
Ой, да, правду кажете.
Рукавиці то купиш, а зуби не купиш. Ні.
Правду кажете. Погода така спокійна, правда?
Хороша погода, зимова.
Ну. О, погляньте, я ж туди йду. Мене кіт веде. <laughs> Ага.
О,
Матіус!
вони тебе люблять.
Вони люблять мене, знаєте, в котів є любов і добро. І в собак так само. О, Матіус! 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 Оу, я, я Анна твоя. О, я твоя Анна. Матіус! Я твоя Анна. Анна! Я бігаю за тобою. Ех, бігом! Провалювай звідси. Ти мені так треба, як не знаю. Я йду фотити.
О, фью. Ова. О, прикольно, гарно. Хуба. Тут уже вийшов. Пригарно. Садик. Але я туди далі не піду. Оба. Ай. Класно. Ой, я, мабуть, виходжу звідси. Там таке класне зійшло на планеті Земля. О! Матіус, Матіус, Матіус! Ого! Просто красотіще. Кургани. Добрий день!
Добрий день. Що, гуляєш?
Гуляю.
Мерзли?
Мерзну. Йду сонце фотати, бо дуже гарно зійшло. А ви куди?
На хліба куди?
А хліб?
Ой, як гарно.
А я хочу так сфотати, як воно сходить, слухайте, дуже гарно дивитися.
Ну, тут гарно.
О, погляньте, яка краса. Але клас. Мене лише все безпокоїть. А ну давай. Може, я вам допоможу, ні? Давайте я вам поможу.
Ні, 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 Марійка, ні, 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 ні.
Ні?
Ні, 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 тут вона.
Я зараз камеру виключу, давайте.
Ні, ні, Марійка, не йди, бо впаде. Ні, ні, ні.
А чому я впаду? Я бачу.
І розкидає. Я собі помаленьку, я. Ні, ні. Дякую за допомогу, я собі сама.
Ну, дивіться, я помогла, мені не важко. Я все одно хожу.
Ні, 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 не треба.
О, Матіус.
А лучше ще раз вийду.
О, прийшов. Анна.
Нічого не... Я собі лишній раз зійду, піднімуся. То не проблема.
Поль, тепер розумієшся. Як буде сонце заходити. Обана. Як сонце дійде, достатньо.